Протягом минулої доби окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини.
По області авіаударів окупантів зазнали селища Стрілеча Харківського району, Плетенівка Чугуївського району, Степова, Новоселівка, Котлярівка Куп'янського району. Під ворожий обстріл та міномет потрапили населені пункти Кучерівка, Кислівка, Іванівка, Синківка, Берестове Куп'янського району, а також Нескучне Харківського району, Нестерне, Охримівка, Бударки Чугуївського району. Ворог продовжує підтримувати групу військ, що охороняє державний кордон. Війська противника проводять активні підривні заходи у прикордонних районах з метою запобігання розгортання українських військ. Противник збільшує щільність мінних полів вздовж державного кордону в Білгородській області. Близько о пів на чотирнадцяту внаслідок артилерійського обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено п'ять приватних будинків, без постраждалих. Близько о пів на дев'ятнадцяту у селі Подоли Куп'янського району стався ворожий обстріл, внаслідок якого пошкоджено приватне домоволодіння. Інформації щодо потерпілих не надходило. О двадцять другій у місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда приватного домоволодіння. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано одну пожежу, що спричинена ворожими обстрілами.
О двадцять другій стало відомо про влучання російського боєприпасу у господарчу споруду, розташовану на приватному подвір'ї у місті Вовчанську. Виникла пожежа, на гасіння якої були направлені рятувальники. На час їх прибуття вогонь розповсюдився на площу двадцять квадратних метрів. За півгодини його вдалося локалізувати. Останній осередок пожежі ліквідований о двадцять другій сорок один. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі сили П П О знищили сімнадцять дронів типу «Шахед». У повітряних силах Зе Ес У повідомили, що всього було зафіксовано пуски сімнадцяти ударних дронів. Вони рухалися у напрямку Хмельниччини. Військові показали стовідсотковий результат та знищили всі Б П Л А. Атакували також Харківську, Сумську, Херсонську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі, поранені, серед них діти та пошкодження житлових будинків.
Росіяни відступили під Бахмутом. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Наші захисники просуваються південніше Бахмута. Вдалося звільнити Андріївку, а в районі Кліщіївки частковий успіх. Також сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському, Мар'їнському та Бахмутському напрямках. Пентагон підтвердив початок мовної підготовки українських пілотів для навчання на винищувачах еф шістнадцять найближчим часом. У відомстві зазначили, що українські пілоти, а також технічний персонал розпочнуть займатися мовною підготовкою на авіабазі в Техасі вже в вересні. Згодом вони навчатимуться керуванню та обслуговуванню винищувачів еф шістнадцять. Конкретної дати, коли почнуться ці навчання, у Пентагоні не вказали. Унаслідок регулярних атак на Одещину та падіння уламків російських дронів Румунія розширила зону обмеження польотів на своєму кордоні з Україною. Про це повідомляє Міноборони країни. Так, польоти заборонені в північній частині Добруджі на відстані двадцяти-тридцяти кілометрів від українського кордону. Президент України Володимир Зеленський зустрінеться з президентом США Джо Байденом у Білому домі вже наступного тижня. Про це повідомляє Reuters із посиланням на неназваного чиновника США. Зазначається, що зустріч відбудеться після засідання Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Там же український президент може зустрітися із своїм колегою Анджеєм Дудою. Літо дві тисячі двадцять третього стало найспекотнішим за всю історію спостережень, які ведуться з тисяча вісімсот вісімдесятого року. Про це повідомляє НАСА. Цьогорічні червень, липень та серпень були спекотнішими на одну цілу дві десятих градуса Цельсія. Вчені заявляють, що рекордне літо дві тисячі двадцять третього продовжує багаторічну тенденцію потепління.
Ми дуже потужно готуємось до нового опалювального сезону, бо ми розуміємо, що у нас був дуже тяжкий сезон, який ми з вами пережили. І вісім разів ми перезапускали систему опалювання всього нашого міста, міста Харкова. Тому сьогодні роботи тривають, роботи не зупиняються жодного дня, незважаючи на вихідні, субота, неділя. Усі на роботі, усі працюємо для того, щоб підготувати наше місто к опалювальному сезону. Хочу сказати, що сьогодні підготовка у цілому системи теплопостачання виконана на вісімдесят шість відсотків, але ми продовжуємо працювати, бо дуже багато що накоїв ворог, зруйнував нам ТЕЦ, зруйнував нам котельні, зруйнував нам магістральний трубогін. Тому все це робимо. У планах у нас перекласти двісті двадцять Кілометрів теплових мереж. Сьогодні вже перекладено сто вісімдесят шість кілометрів теплових мереж. Працюємо всі разом. Я впевнений, що ми встигнемо все виконати, незважаючи на всі труднощі, які є. І сказати, що ми дуже, дуже ретельно до цього підходимо і працюємо для того, щоб встигнути. Я впевнений, що ми підготуємо наше місто к опалювальному сезону. Ми зробили певні кроки для того, щоб, знаєте, на уперед зробити деякі заходи щодо прикриття певних речей. Хочу сказати, що працюємо, працюємо для того, щоб було стало постачання тепловою теплом міста Харкова. Працюємо і працюємо, підключаємо дома, багато дома. Крім цього, оснастили дуже багато наших котелень такими генераторами, потужними генераторами, для того, щоб вони у разі необхідності працювали на генераторах і теплопостачання не припинялося.
Харків – місто, яке має найбільшу кількість руйнувань. На відновлення потрібно не менше дев'яти мільярдів євро. Це дуже великі кошти, зауважив мер Харкова, підкресливши, що дякуючи Офісу президента, Кабінету міністрів, Агенції по відновленню, минулого року у Харкові відбудували двісті багатоповерхових будинків. Наразі в роботі шістдесят вісім. Багато руйнацій і щодо соціальної інфраструктури, шкіл, дитячих садочків. На все це потрібні кошти. І багато ремонтів і відновлень робиться за рахунок місцевого бюджету. А через запровадження нового закону місто недоотримає частину коштів, які могли б піти або на відновлення, або на продовження безкоштовного проїзду для містян, чи для покриття вартості комунальних послуг тощо.
Я розумію, що нам потрібно сьогодні сконцентрувати усі зусилля, бюджетні зусилля для того, щоб військові на фронті перемогли якнайшвидше. Дуже багато сьогодні розмов точиться навколо питання, що Кабінет міністрів України вніс на розгляд сесії Верховної Ради законопроєкт, яким передбачається з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року е, забрати податок на доходи фізичних осіб, грошове забезпечення військовослужбовців з місцевого бюджету перевести на рівень державного бюджету. Я хочу навести дві цифри, що, що це буде для нашого міського бюджету бюджету міста Харкова. За цей рік ми не дорахуємось приблизно шістсот п'ятдесят мільйонів гривень, за дві тисячі двадцять четвертий рік три мільярди чотириста мільйонів гривень. Тому дуже хотілося б почути з перших вуст позицію Кабінету міністрів щодо цього питання.
Станом на сьогодні на, на рахунках місцевих органів самоврядування накопичилось двісті один кома вісім мільярдів гривень. Це кошти, які накопичені і сьогодні знаходяться на рахунках. Частина з цих залишків формується саме за рахунок надходжень П Д Ф О з військових. В цьому році надійшло шістдесят вісім мільярдів уже на рахунки місцевого е, самоврядування. Е, відповідно, видаткові обов'язки і повноваження органів місцевого самоврядування з початку війни не змінились. Е, ці кошти накопичуються, оскільки немає додаткових витрат обов'язкових. А в свою чергу держава шукає і залучає всі можливі донорські кошти, але, на жаль, донорські кошти не можуть йти на безпеку і оборону нашої держави. Ми витрачаємо на це всі кошти, які збирає український бізнес. Відповідно, є пропозиція ось це П Д Ф О з військових переспрямувати протягом четвертого кварталу і наступного року на виробництво українських озброєнь, зокрема дронів, боєприпасів і відповідної техніки.
З цього приводу відбувся конструктивний діалог між учасниками конгресу. Ігор Терехов підкреслив, що після ймовірного переходу податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців з місцевих бюджетів до державного, Харків недоотримає двадцять два відсотки від того, що бюджет міста має на сьогодні. І це може суттєво вплинути на дохідну частину міського бюджету. Дійшли рішення, що питання потребує додаткового обговорення з урахуванням особливостей кожного міста.
І е, я е, дуже радий, що е, це питання буде обговорюватись, і я впевнений в тому, що ми е, дійдемо до е, суті цього питання і знайдемо розумний компроміс, який задовольнить і уряд, і місцеві громади. Хочу сказати, що сьогодні вперше від е, прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля ми почули, що буде система компенсацій, тобто вирівнювання бюджетних трансфертів до місцевих бюджетів.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Стас Рижком, Олександр Уваров, Харків новини. Участь у форумі, присвяченому відновленню і розвитку Харкова, який пройде у Києві дев'ятнадцятого вересня, візьмуть потенційні інвестори, міжнародні партнери, представники міст-побратимів, а також місцеві підприємці, спеціалісти ай ті-сфери, індустріального сектору. Ігор Терехов зазначає, що Харків не має можливості чекати, склавши руки перемоги, і лише потім розпочинати процес відбудови. Відновлювати потужну роботу бізнесу, підприємств, розбудовувати інфраструктуру треба вже сьогодні.
Ми не можемо чекати, у нас немає часу чекати закінчення війни, щось потрібно робити зараз. І
Хочу сказати, що коли я зустрічаюся з нашими міжнародними партнерами, з різноманітними приватними підприємствами, іноземними приватними підприємцями, то ці інвестиції – це інвестиції в майбутнє. І коли ми кажемо за інвестиції, я хочу, щоб сьогодні вже інвестори вкладали свої кошти, розробляли інвестиційні проєкти разом з нами для того, щоб починати зараз і сьогодні. Бо чекати до закінчення війни – це дуже така, знаєте, незручна річ, і ми повинні розуміти, що після війни, після нашої перемоги буде дуже багато інвесторів, які будуть бажати вкладати свої кошти і в Харків, і в Україну, звісно. Але сьогодні хочу, щоб найбільш потужні інвестори приходили зараз к нам, і ми усі разом робили таким чином, щоб інвестиції вже були у місті. Для нас це необхідно, і для інвесторів це теж певна гарантія того, що у них буде, знаєте, пріоритетний напрямок.
Мер говорить, що бачить Харків як ідеальне місто майбутнього. В цьому й полягає стратегія розвитку Харкова. І, звісно ж, потрібні інвестори для втілення проєктів.
Потрібно, щоб інвестори приходили до Харкова, вкладали свої кошти в різні галузі. І коли ми створюємо сьогодні план розвитку міста Харкова разом з видатним англійським архітектором Лордом Фостером, то так, це про архітектуру, але перш за все це економічна модель розвитку міста Харкова, яким ми будемо бачити місто. Харків завжди був студентською столицею України, і ми бачимо його як студентська столиця. Це університетське місто, і ми так і плануємо, щоб Харків залишався університетським містом з розвинутими технологіями, провідними технологіями, інноваційними технологіями. Крім цього, це ай ті-сектор, бо Харків був на передових позиціях в ай ті-секторах.
Великий простір для інвесторів, підприємців лежить і в сфері будівництва, зауважив Ігор Терехов. Харків зазнав великих руйнувань, в тому числі дуже постраждав житловий сектор. Частину будинків місто ремонтує своїми силами. Але щоб відновити все в повному обсязі, потрібні кошти. І це теж тема для залучення інвестицій.
На сьогодні п'ять тисяч будинків пошкоджено. Сьогодні, згідно з нашими розрахунками, десь п'ятсот будинків зовсім не підлягає відновленню. І це виклик, але це і можливості, можливості по-іншому зробити, по-іншому побудувати, вже побудувати сучасні будинки, які ми будемо створювати, і проєктне рішення, яке в нас вже є, багато таких рішень вже є, і це будуть зовсім інші будинки, вони не будуть такими, якими були ще з радянських часів, при Радянському Союзі їх строїли. Тому ми будемо робити таким чином, щоб, знаєте, людям було комфортно проживати, жити, працювати у нашому місті. Тому ми створюємо і індустріальні парки, і, до речі, науковий парк, це об'єднання і наукових лабораторій, і ай ті-сектора, і житла, і фітнеса, і школ, і дитячих садочків. Все це сконцентровано на певній території і магазинів. Це дуже, знаєте, комфортно для людей, коли такі мікрорайони будуть створені.
Про такі проекти з розвитку Харкова і говоритимуть на майбутньому форумі у столиці. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Стас Гришко, Олексій Муравйов, Харків новини.
Вони роблять це не гірше за свою основну роботу, вправно роблять комфортним життя харків'ян і так само вправно володіють м'ячем. У місті відбулася спартакіада з міні-футболу, битва департаментів, комунальних підприємств та районних адміністрацій міста-героя. Учасники вкотре довели, що вони, як і всі харків'яни, незламні духом та тілом. Призові місця розподілилися так: третє місце за ка пе «Харківські теплові мережі», друге за департаментом у справах сім'ї, молоді та спорту, перше місце за ка пе «Харківводоканал».
Емоції переповнюють. Було дуже важко та цікаво. Але це спорт, це спорт, це боротьба. Ну, напевно, для цього ми і приходимо, щоб отримати позитивні емоції та якось відпочивати від, ну, тяжких буднів на, на даний час.
Наша команда виступила дуже добре, і хоча зараз і війна, але в нас є змога, і в Харкові в місті є змога проводити такі змагання. Це дуже круто, що дякуємо нашим З С У, що ми можемо проводити такі, такі змагання. Всі команди були на рівні. Ми, мабуть, більше хотіли перемоги, тому успіх на нашому боці.
У нас було три гри. Ми почали з четвертьфіналу, полуфіналу та фіналу. У фіналі, на жаль, програли ка пе «Водоканалу» один нуль. Але ми боролись до останнього. Всі команди гарні, всі дев'ятнадцять ка пе, адміністрацій, департаментів Всі підійшли до цієї спартакіади дуже серйозно і були дуже гарні змагання.
Нам трошечки не подфартило, ми по пенальті програли команді департаменту сім'ї та молоді. Але боролись вони по віку молодші за нас, тобто ми грали від оборони, намагалися і розуміли, що наш шанс тільки <laughs> буде зіграти з ними по точках. Але не фартануло.
Хочу звернутися до е, усіх, хто приймав участь у цих футбольних баталіях, подякувати вам, перш за все, за ту насолоду, яку ви доставили своїм вболівальникам, е, усім нам. Це дуже приємно. Дуже приємно, коли е, по-справжньому люди працюють, працюють на своїх комунальних підприємствах, і цим пишається вся Україна, тим, що робить наше комунальне підприємство. Пишаюсь я, славетне місто-герой Харків. І е, хочу подякувати всіх комуну-, всім комунальникам, які е, не тільки працюють на своїх робочих місцях, але й займаються фізичною культурою. І е, це дуже-дуже важливо. Хочу всім подякувати, звісно, поздоровити усіх вас, бо е, скажу таким чином, що програвших сьогодні нема.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.